Джень добрий. У відповідь говоримо. Дзінь добрий добре. Добрий вечір! Як маш на ім'я? Мам на ім'я Олена. Як ма на ім'я твій колега? Мій колега ма на ім'я Іван. Як мана ім'я твоя колежанка? Моя колежанка мана ім'я. Анна. Як ма на ім'є твоя мама? Моя мама ма на ім'є Наташа. Як ма на ім'є твій тата? Мій тата ма на ім'є Микола. Як ще назива ваш научичел? Наш научичел назива Лілія Ющенко. Як ще назива твій приятель? Мій приятель називається Микола Малець. Як ще назива твоя приячунка? Моя приячунка називається Анна Малець.